Українець виїхав за кордон, зареєстрував в Україні перебування підприємця. Як оподатковуються виплати, які здійснюють з України юридична особа чи ФОП такому підприємцю? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та аудиторів. Дізнатись про найближчі онлайни можна в описі під цим відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у цій професії. Ну що ж, давайте ми подивимося по цьому питанню, що говорять норми, а що говорить податкова. Якщо ви бажаєте отримати слайди цього випуску, пам'ятайте, що в описі під цим відео є посилання, за яким слід вказати свій мейл. Отже, цікаве питання, яке до мене поступило від податкового консультанта Німеччини. У цій країні наші люди, українці, які виїхали, реєструють приватних підприємців і продовжують працювати, співпрацювати із підприємствами та підприємцями з України. І податковий консультант Німеччини задала питання, а чи виникають при цьому з точки зору українського податкового законодавства якісь податки, які мали б платити оці ФОПи, які в Німеччині відкрили німецького ФОПа? Зараз не стоїть питання саме в Німеччині. Взагалі немає значення, яка країна. Прошу на це подивитись більш ширше. Мова йде про те, що наш українець виїхав за межі території України в іншу країну, перебуває там більше 183 днів, зареєстрував підприємця цієї країни, але тим не менше залишається бути громадянином. І давайте будемо виходити із того простішого варіанту, коли тут в Україні у нього немає підприємця. Він не має підприємця в Україні зареєстрованого, а є просто громадянином України. Ось таке питання я задала податковій. Зараз скажу, що вони мені відповіли, а після цього обґрунтую свою позицію. Вона відрізняється від того, як роз'яснили податкова. Дам вам повні дані, що говорить норма закону, як роз'яснює податкова і на що при цьому посилається, а після цього дам свою позицію, знову ж таки, так само, яка буде ґрунтуватись на нормах. Ви мене послухайте, проаналізуйте, але зробіть по-своєму. Отже, питання, з яким я звернулася до податківців, щоб розуміти їхню точку зору, звучало так. Чи виникає ПДВ з бухгалтерських послуг, які надає ФОП Німеччини підприємству в Україні?
Адже підпункт В 186.3 спрацьовує лише в разі придбання послуг у нерезидента з місцем постачання в Україні. Тобто, придбаваючи послуги, ми спочатку дивимося, у кого придбаваємо – у резидента чи у нерезидента. І тільки якщо розуміємо, що придбаваємо послуги у нерезидента, то, власне, норма 180.2 цієї статті говорить про те, що ми є відповідальними за сплату ПДВ, якщо місце постачання буде митна територія України. Саме це випливатиме з 185 і 186. Власне, вже в цьому запитанні ви бачите думку, на яку я наштовхую, що я з цього приводу думаю. Але давайте ми до цього ще дійдемо. Одразу почну з відповіді податкової. А якщо послуги надаються ФОП, який зареєстрований в Німеччині в межах його господарської діяльності, то такі послуги варто вважати як послуги, отримані від нерезидента. І далі у повній відповіді податківці аргументують, що, власне, пункт 180.2 говорить, незалежно від того, ми платники ПДВ чи ні, якщо ми придбаваємо послуги у нерезидента і місце постачання за 186 статтею буде визначене як митна територія України, то ПДВ бути. З цим у мене спору нема і незгоди теж нема. Є розуміння, що так дійсно має бути. Ось така довга відповідь податкової. Відповідь в кінці така. Отже, за операцією з надання бухгалтерських послуг ФОП Німеччини підприємству в Україні обов'язок нарахування ПДВ виникає у податкового агента, отримувача таких послуг. І секундочку, власне, послуги бухгалтерські, вони в пункті 186.3 визначені з місцем постачання, де зареєстрований як суб'єкт господарювання отримувач цих послуг. А отримувачем послуг в моєму запиті був той, хто знаходиться на території України як суб'єкт господарювання, це юридична особа або ФОП. Ось, тому бухгалтерські послуги і дійсно місце постачання, місце, де зареєстрований отримувач. Отримувачем є суб'єкт господарювання на території України, тому ПДВ аргументація податкової виникає. А що ж стосується інших моментів, увага! У відповіді податкової звучить так. Визначення резидентського статусу фізособи є визначальним для з'ясування порядку оподаткування доходів такої особи згідно з нормами Податкового кодексу. Критеріями для визначення зазначеного статусу є місце проживання в Україні, місце постійного проживання в Україні, центр життєвих інтересів в Україні, перебування в Україні не менше 183 днів, Громадянин України і реєстрація як самозайнята особа. Ось цим останнім абзацом податкова хоче сказати, що з точки зору ПДФО, ну і військового збору, потрібно дивитися, чи є така особа резидентом України. Тобто, виходить так, що допоки ця особа залишатиметься громадянином України, вона є податковим резидентом, але для цілей ПДВ вона є нерезидентом. Ось тут і основна думка мого заперечення цієї позиції податкової, тому що одна особа не може одночасно бути і резидентом, і нерезидентом. Для цілей ПДВ не резидент, ну щоб виникло ПДВ, а для цілей ПДФО військового резидент, ну щоб кошти, які отримані таким підприємцем на території Німеччини від підприємницької діяльності у Німеччині і за межами Німеччини, мається на увазі надходження підприємця Німеччини, оподатковувались тут, в Україні, як дохід фізичної особи. Ось до такої думки підводить податкова. Друзі, щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і ставте дзвіночок. Дякую. Я спробую аргументувати, чому у мене нема згоди. Наша ситуація, хочу нагадати, українець, будучи громадянином в Україні, у нього вже тут нічого немає, ні центру життєвих інтересів, ні ФОПа. Від України у нього лише громадянство. І ось він виїхав в Німеччину. Планує там ще бути у найближчому майбутньому рік-два, тому і відкрив підприємця і продовжує надавати послуги на території України бухгалтерські. Чи виникають податки, які саме? Дивіться, мій хід думок такий. Ми йдемо в 180.2 Податкового кодексу, з якого дійсно випливає, що той, хто замовляє послуги, отримувач, точніше послуг, він є ось цим такою відповідальною особою за сплату ПДВ. Далі в 185 ми дивимося, а що є об'єктом для ПДВ, і дійсно об'єктом є постачання послуг, місце постачання яких розташоване на митній території України, і тому йдемо в 186. В 186 є ось, ви бачите, яка кількість варіантів, що це може бути за послуга. Це послуга, яка може бути пов'язана із нерухомим майном, рухомим майном. Це послуги, які постачаються неважливо де, але місцем постачання буде місце, де зареєстрований отримувач, це 186.3. Там у нас є бухгалтерські, обробка даних, рекламні послуги, це все ось там. Далі 186.4 – це коли щось інше, ніж те, що вище перелічене, 186.3 прим. 1 – це електронні послуги.
Але, друзі, перш ніж іти по ось цих пунктах, до яких звертається у тому числі податкова, я з першого самого пункту почну 180.2. Особою, відповідальною за нарахування і сплату податку, у разі постачання послуг нерезидентами і далі. Тра-та-та. А тепер дивимося, хто такі нерезиденти у розумінні податкового кодексу нашого. Сказано, що нерезиденти – це юридичні особи, фізичні особи, та-та-та-та, а також фізичні особи, які не є резидентами України. Тобто особа нерезидентом не може бути, якщо вона є резидентом. Одна і та сама особа, Іванов, не може бути для цілей ПДВ не резидент, а для цілей оподаткування доходів фізичних осіб резидент. Це моє професійне судження. Я можу помилятися, але мені так здається. А навіть вже й не здається. Далі дивимося визначення, а хто такий резидент? Це фізична особа-резидент, фізична особа-резидент, фізична особа, яка має місце проживання в Україні. Після місця проживання у нас йде місце постійного проживання, далі центр життєвих інтересів, далі перебування 183 дні, підприємець, а також у нас тут є, якщо неможливо визначити резидентський статус фізособи, використовуючи попереднє положення цього підпункту, фізособа вважається резидентом, якщо вона є громадянином України. І я вам скажу так, що практика застосування йде таким шляхом. Оці всі кола, місце постійного проживання, центр життєвих інтересів, насправді не таке вже велике значення мають. Допоки фізична особа залишається громадянином України, податкова вважає її податковим резидентом України. І тому всі доходи, отримані за кордоном, це називається дохід з іноземним джерелом походження, мають оподатковувати ще тут, в Україні. І якщо ми говоримо про дохід у вигляді заробітної плати, наприклад, в Німеччині, то ми можемо говорити про зарахування податків згідно конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Податки, які сплачені там, ПДФО, так, прибутковий по конвенції він звучить, яку ставку там ми застосували, яку ставку в нас, і тоді ми можемо зарахувати. У нас ПДФО 18, там, наприклад, 15, відповідно 3 треба доплатити. Або в Німеччині 20%, у нас 18%, уже не треба нічого доплачувати. Це щодо ПДФО. При умові, що є довідка, вона перекладена, там є нарахований дохід, утримані податки. Якщо говорити за військовий збір, то, відповідно, для військового збору конвенція не працює і 1,5% з цього доходу заплатити потрібно. Тому Для цілей оподаткування доходів фізичної особи ось такий громадянин, про якого я щойно ситуацію кого розказувала, абсолютно точно його доходи захочуть тут в Україні оподаткувати. То давайте тоді визначимося, він все-таки резидент чи не резидент. Якщо резидент, поки громадянин, то значить пункт 180.2 застосовуватись не має. А це пункт, нагадаю, який говорить, незалежно від того, підприємство чи підприємець, який придбаває послугу у нерезидента, є платником ПДВ чи ні, має заплатити ПДВ, якщо місце постачання цих послуг буде визначено митна територія України. Але, вибачте, в цьому пункті пише постачання послуг ким? Нерезидентами. А ми ж тільки що з'ясували, що він є резидент. І це та нестиковка, яку я бачу і про яку я хочу вам сказати. Що стосується ПДФО, ну і, значить, військового збору. Якщо продовжити позицію мою, що той, у кого ми купуємо послуги, є резидентом України, то питання, у кого ми купуємо, якщо це ФОП-підприємець. Ось тут, дивіться, ми виступаємо податковим агентом з приводу ПДФО. І пункт 14.1.180 Податкового кодексу каже, що податковий агент щодо ПДФО є та особа, яка здійснює виплату фізичній особі і на яку лягає обов'язок утримати податок, якщо він виникає, заплатити до бюджету, прозвітувати, і якщо цього не буде зроблено, то і відповідальність буде накладена на нас, як на податкового агента. Тому, виплачуючи підприємцю Німеччини, ми думаємо, а ким він є для нас у розумінні Податкового кодексу. Він є юридичною особою чи фізичною? Підприємець ФОП Німеччини абсолютно точно у розумінні нашого податкового кодексу є фізичною особою. Нема такого суб'єкта, як підприємця Німеччини чи іншої країни, або фізик, або юрик. Відповідно, ми придбаваємо у фізичної особи послуги. І ось тут ми виступаємо податковим агентом. І ПДФО виникає, військовий збір виникає. Чи можна при цьому застосувати конвенцію? Ні, тому що дохід підприємницький ми можемо застосувати лише до доходу, який оподатковується прибутковим податком. І тому 18,5 бути. Підтвердження того, що це так, даю ще кілька норм. Наприклад, коли ми виплачуємо підприємцю українському кошти, і цей підприємець ми маємо для себе з'ясувати, а він на якій системі оподаткування. Якщо він на спрощеній, то виплачуючи підприємцю спрощенцю Українському підприємцю спрацьовує пункт 165.1.36. 165 звільняє від ПДФО. Дохід підприємця, з якого сплачується єдиний податок згідно з спрощеною системою. Ось чому, виплачуючи кошти підприємцю українському на спрощеній системі, ми з вами не утримуємо податку. Далі, якщо це ФОП загальносистемник, є інший пункт 177.8. Під час нарахування виплати фізичній особі підприємцю доходу від здійснення нею підприємницької діяльності, суб'єкт господарювання, які нараховують, виплачують дохід, не утримують податок на доходи у джерела виплати, якщо фізособою підприємцем, яка отримує такий дохід, надано копію документу, що підтверджує державну реєстрацію як суб'єкта підприємницької діяльності. І в даному випадку суб'єктом підприємницької діяльності мається на увазі згідно нашого законодавства. А я сподіваюся, ви вже не витребуєте ні у кого цієї копії, ви маєте можливість фізично і технічно це самостійно передивитися, чи за допомогою Open Data Bot, чи за допомогою відкритих джерел через код ЄДРПОУ безкоштовний запит із підтягуванням власного ключа. Це все можна зробити. Але ось це та причина, по якій, виплачуючи підприємцю українському, ми не платимо податки. А коли ж ми виплачуємо іноземцю, а точніше ФОПу Німеччини, то в даному випадку це фізична особа. І я хочу підсумувати свою позицію. Перед тим ще давайте ЄСВ згадаємо. А тут ще й ЄСВ питання стоятиме, адже виплачуючи дохід фізичній особі, ми можемо не нараховувати ЄСВ лише якщо те, за що ми платимо, такий вид діяльності в єдиному державному реєстрі фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Тобто те, за що ми платимо ось цьому німцю, є в ЄДР як вид діяльності підприємця, але в нашому ЄДР, але цього ж нема, бо ми платимо німецькому. Тому тут ще і про це можуть, безумовно, питання піднімати, хоча я все-таки схиляю, що ЄСВ не мало би бути, бо спрацює тоді звичайний договір ЦПХ, ну, цивільно-правового характеру, а цей підприємець німецький швидше за все не буде претендувати на пенсію українську, але в даному випадку він ж українець, громадянин, а отже буде претендувати, тому тут ще й питання ЄСВ стоятиме. До чого я веду і що з цим робити? Я веду лише до того, що норми податкового кодексу і дійсно виписані неоднозначно.
І я за те, що, напевно, і погодилась би я, що ПДВ буде, але тоді ПДФО військового не буде. Тобто я про те, що та сама фізична особа, згідно тих самих норм податкового кодексу, не може зліва бути резидентом, а справа не резидентом. Тобто моя позиція така, давайте визначимося у розумінні нашого єдиного податкового кодексу України, ким є громадянин України, у якого тут в Україні відсутній центр життєвих інтересів, він не проживає, в нього нема місця постійного проживання, в нього нема підприємця тут відкритого, він виїхав за кордон, проживає там, можливо, колись і повернеться, ще сам не знає, але залишається громадянином України. Податкова таку особу буде вважати резидентом, податковим резидентом України для цілей ПДФО і військового. Ось, а для ПДВ не резидентом. От я про те, що треба визначитись, хто він. І на завершення ще хочу сказати, якщо все те, що я розповіла, мало би зацікавити дві сторони. Ту сторону, яка здійснює виплату німецькому підприємцю, а це юридична особа, приватний підприємець, який здійснює виплату підприємцю іншої країни, і при цьому цей підприємець є громадянином України. Це перше. А друге, те, про що я кажу, мало би в першу чергу цікавити цього підприємця німецького, який є громадянином України. Як? Які податки будуть випливати, як податкова захоче ці всі отримані доходи оподатковувати? І тому моя рекомендація, що з цим робити? Оскільки немає офіційно відповіді від податкової, що з цим робити, обов'язково, якщо ця ситуація зачіпає хоч якось вас, подайте запит на отримання індивідуальної податкової консультації. Отримайте відповідь на своє ім'я. Ви знаєте, що згідно норм податкового кодексу надана ІПК може стосуватись лише того платника, для кого вона надана. Якщо в подальшому позиція податкової буде змінена, то такого платника податків не можна буде притягнути до відповідальності, якщо він діяв у відповідності до наданої йому індивідуальної податкової консультації. Також пам'ятайте, що якщо у вас нема згоди із аргументами і відповідями, які дали податково по вашому питанню, ви можете в судовому порядку оскаржувати таку ІПК. І може бути, що суд пристане на ваші аргументи, і тоді згідно знову ж таки податкового кодексу, працюватиме зобов'язання податківців видати нову ІПК із урахуванням висновків суду. Так чи інакше, ціль цього відео – продемонструвати вам відсутність врегульованості в даному питанні. І тому, якщо ситуація ваша, подбайте про те, щоб позиція податківців принаймні була на папері і на ваше ім'я. Я вас люблю, працюю для вас, полегшую, наскільки мені це вдається ваше життя, роблю його більш якісним і професійним, і сподіваюся, що вам корисно. Поставте, будь ласка, лайк, якщо це так, напишіть, що думаєте з цього приводу, і ми з вами побачимося в наступному випуску. Дякую!
Більше нюансів щодо позик, військових пільг, списання дебіторської та кредиторської на серії з 3 вебінарів. Реєструйтесь і до зустрічі!